Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Газдиньки, дівчатка. Робимо огірочки. Вся мокра, вся в запарі, бо сезон. От, хоч зараз все дуже дорого, але все одно треба щось зробити, бо в зимі буде ще важче нам виживати і ще все дорожче. Ось, обіцяла вам показати, бо скажу вам чесно, що скільки б мені не давали рецептів огірків, от кажуть, дуже смачні, дуже смачні. Я зроблю, мені не подобається. А цей рецепт, ось, в мене зошит, він почався, ой, чекайте, мурашка. <laughs> Мурашка по столі повзає. Звідки взялася, з абрикос, мабуть, виповзла. Ось, в мене оцей зошит, бачите, він такий старий. Тут ще в мене закладки, хоч я вже його переписала давно, але звичка, мабуть, робить своє. Все одно я користуюся саме цим своїм зошитом. Йому років 25. Ось. І перше, з чого він почався, огірки. От я кажу, ой, ой, все полетіло. Ось. Перше, з чого почався цей зошит, з якого надпису? Огірки польські. Хвилинку, помию ручки. Ось. Почався зошит, я кажу, з того, що тут написано огірки польські. Цей рецепт колись давно, ми в Польщі пробули багато років, років 12 ми були в Польщі, і цей рецепт мені дала польська пані. От, саме звідти я його привезла. Ще собі переводила оцет, бо в поляків оцет іде 10%, а в нас якби 9%. Ось. І так що рецепт в мене саме з Польщі. Бо зараз глянула в інтернеті, є дуже багато різних рецептів. Написано огірки по-польськи, огірки по-польськи. Я не знаю, які. Ну, я кажу, які би я не робила рецепти, вони мені не подобаються. Оцей мені самий ідеальний наш рецепт, який ми завжди робимо багато-багато років, саме ці огірки. Ось. Дивіться, показую, бо я вже собі робила. Звісно, ми маємо огірочки. Ось. Огірочки беріть, які ви собі знайдете. Вони мають бути свіжі, тверденькі. І сортуємо, бачите, сортуємо за величиною. Обов'язково сортуємо більші до більших, менші до менших. Так що огірочки старанно промиті. Ще я зрізаю на огірочках, бачите, попку вверх-вниз обов'язково. Є газдиньки, які не зрізають. Я завжди зрізаю, бо мені так подобається. Ось, все.
Дивіться, маємо баночки. Що ми кладемо в баночку? Листочок, як менших 2, більший 1. Звісно, листочок. Кладемо штук 5 духмяного перчику, 3 на літрову баночку. 5, 2, 4. Так, чекайте, це пустий. 6. Ось. Перчику чорного горошком. Ну, я буду сипати так, як я звикла. Я думаю, що штучок 15, точно не менше. І додаємо ще насіння гірчиці. Ось, не сказати, що, ну от бачите, ну я не знаю. Так, на кінчику чайної ложечки я додаю насіння гірчиці. Ось. І тепер цибулька. В мене вона стерта на таку терку я терла, як я собі шинкую капусту на закваску. Цибулька. Десь, я думаю, четверта частина, мабуть, точно на півлітрову баночку. Ось. На дно цибульку. І морква. Моркву, бачите, я потерла на таку терку, як треться морква по-корейськи. Бо воно так гарно, така соломка тоненька і зручно, тому що ми огірки будемо варити дуже мало по часові. Я якби ніколи не засікаю, але ми їх будемо варити тільки до зміни кольору. Як тільки вони змінять колір, навіть як десь огірочок до огірочка притулений і ще залишиться такий темний колір, то все одно ми вже, там капелька такого кольору тільки темного залишиться, то ми вже можемо сміло відтягувати. Все, як бачите, перчик чорний, перчик духмяний, гірчиця, цибуля, морква. Все. Вкладаємо огірочки. В мене тут огірочки маленькі зверху, бо я всі завжди сортую. Це вже такі корнішончики. Ось, ці я рядочками вкладати не буду, а буду ось так ось притрушувати баночку. Ось. Тут трошечки більші лишилися огірочки, бо зверху були, я кажу, я все посортувала. То вкладаємо також в баночку.
Щоб нам зійшли всі. Зараз я вам скажу, подивимося, от як нас воно зійдеться. Я собі, звісно, коли я роблю їх для себе, звісно, ніхто там не вираховує. Я навіть ніколи, я маю на увазі то, що ну так приблизно я там собі купляю, ну скільки банок там хватило тих огірків, стільки й хватило, що лишилося, з'їла, яка проблема? Ну ж не проблема, так що там якось спеціально, скільки на банку треба, я не рахую. І так само той же маринад. Ну роблю той маринад, господи, так хто колись рахував, скільки воно там той, ну лишився маринад, розлила, зробила там дві порції. Ну лишився і вилила, подумаєш, проблема. Це вже зараз все надто дорого, люди гроші рахують, і тому вже так. От. А раніше я над цим ніколи навіть не задумувалась. Я собі, я кажу, зробила, виляла. О, бачите? Дивіться, ось тако, дівчатка. О. І тепер, що я вам скажу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 літрових баночок. Це я взяла 4,5 кілограма огірків. І вийшло в мене, бачите, ну там, може, штуки 3 більших таких ми з'їли, не більше. Все. Цю цибульку, що в нас лишилася, щоб ми її зараз не думали, куди її використати, то ми отак от для красоти, ми собі ще зверху в баночки її розкидаємо потрошечки, щоб зверху в нас. І так само морквочку, яку залишилася, щоб не їсти там чи не. І викидати ж теж шкода, бо я кажу, все дорого. То ми зараз по баночках ще зверху розкидаємо, не тільки на дні, а ще в нас зверху буде так плавати цибулька. Ось так ось. І морквочка. Дівчатка, маринад. Дивіться, маринад на одну порцію, бо це я зробила дві порції маринаду. Ну, я не знаю, я кажу, я ніколи над таким не парюся, бо того, що якщо його лишилося, то його просто виляла і спокій. На одну порцію маринаду нам потрібно літр 250 мл води. Ось. 250 мл оцету, відміряно 9%. На це в мене такі огірочки досить кисленькі. Якщо ви любите менш кислі, можете дати 230 мл оцету. Одна столова, це я вам розказую на одну порцію, одна столова і ще 2/3 столової ложки солі. Сіль я використовую екстра, не йодовану. Якщо в квашені огірки ми даємо кам'яну сіль, тут я використовую екстра. 6 столових ложок цукру. Тут у мене відміряно 2,5 літри води, тобто я роблю маринад на 2 порції. І ось сюди ми даємо Так, чекайте, зараз. Сіль 1 столова ложка і ще 2/3, мабуть, так. Знов 1 столова ложка і ще, так, 2/3. Так, сіль, цукор, 6 столових ложок на порцію, значить нам 12 ложок цукру. Раз, два, три, чотири, 11, 12. Так, сіль, цукор ми додали. Сіль, цукор і оцет. Ой, чекайте, десь щось видно в солі було. Якесь сміттячко. Чи в солі, чи в цукрове. І тепер додаємо два рази по 250 мл оцету. Дивимося, де в нас рідина. Раз. Два. О, повна, повна кастрюля. А нам ще його треба вимішати. Ну, зараз будемо легенько мішати. Нам треба вимішати, щоб розчинився. Ну, краще було вимішати, мабуть, до того, щоб цукор з сіллю розчинилися. Ми оцей маринад не кип'ятимо. Це холодна вода з крану. В мене немає фільтру на воді, так що вона, яка йде з крану, отакою я користуюся. Ось. Пити ми її, звісно, не п'ємо, а от на приготування я її використовую. Зараз розчинимо сіль, бо трошки шкрабе. Все, дівчатка, сіль, цукор розчинили. І заливаємо наші баночки. Баночки не стерилізовані, не знаю, чи вже сказала. Я баночки не стерилізую, вони просто старанно вимиті, а кришки стерилізую. Ось. Зараз подивимося, вистачить нам цього, бо я кажу, я собі ось так покрило. Трошки доверху залишаємо, бо вода, звісно, ми всі знаємо, що вода при кипінні, вона ще якби розширяється. Тому трошки не доливаємо, але покрити нам треба.
Дівчатка, дві порції маринаду нам вистачило на 7 банок. На 9 банок, у нас же ж 9, так, 5, 6, тобто 9. На 9 банок пішло 2,5 порції маринаду, ще доробляла. Ось, кришки, я казала, що я стерилізувала. Ось так от акуратненько беру, накриваю. Зараз всі решту теж накриємо. І ставимо кастрюлю, в якій ви варите, я не знаю, рушничком вистелену. Звісно, щоб дно чистеньким, дівчатка, рушником, не виварюємо якісь погані тряпки в тому, де будемо варити огірки. <laughs> Ну, я думаю, я впевнена, що так не роблять. Ось, але, ну, мало ли, я вам кажу. І заливаємо холодною водою. Ой Боже, язик мені вже заплітається. Бачите, що то сходити на ринок, купити, приготувати, і вже язик заплітається. Заливаємо холодною водою. Води лиємо, дівчатка, не до самого верха, бо також водичка нам буде розширятися. Ну так, о, зараз покажу. Дивіться, дівчатка, скільки наляли, десь сантиметрів на 2-1,5, не доливаючи до самого верха. Все, ми виключаємо газ, накриваємо кришкою. А як будемо витягувати, я вам покажу, бо варити ми їх будемо дуже трошки. Абсолютно, я кажу, ну я собі засічу час з моменту, як закиплять. Вони мають тільки змінити колір. Все. Дівчатка, дивіться. Бачите, воно навіть не розкипілося ще до такого сильного бурління. Виключаю. Ой, як це дістати баночку? Треба ще собі купити таку спеціальну штучку. Все. Звісно, ми більші огірочки будемо закатувати, якби варити трошки довше. Но я кажу, тільки вони міняють колір, це буквально хвилинки закипіли, ну, хвилинки 3, ну 5 максимум. Все. Виключаємо і закручуємо. Ось. Тепер закрутили. Баночку, звісно, перевертаємо, вкутуємо в ковдру. І так аж до ранку. Аж ранком ми їх розкутаємо і вже повитираємо баночки і винесемо в кладову. Ось так ось. Чекайте, я вже от дійсно закінчу своє відео. Покажи мені ту баночку ще гарненько. Ось.
Я думаю, що все вам сказала, все вам пояснила про свій улюблений років 20 рецепт огірків маринованих. Ось. Кому щось не зрозуміло, пишіть коментарі, запитуйте. Я вам бажаю побільше смачних закаток. І, будь ласка, якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки, тобто пальчик догори, підписуйтесь, запрошуйте друзів. Ось, пишіть коментарі, я вам всім дуже вдячна. І всім до зустрічі!